97 церемонія вручення премії Оскар обіцяє стати яскравою інноваторською подією, яка традиційно збере найкращих представників світового кінематографу. Вона відбудеться 2 березня 2025 року у легендарному театрі Долбі Лос-Анджелеса, Каліфорнія. Цього року ведучим церемонії стане комік і телеведучий Конен О'Браєн. Айбенгендена Оскар. Амен Оскар винер. It's amazing. No, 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 you're hosting. Oh, I'm hosting. Yes, I'm an Oscar host. Exactly. Oh, but do I still get to keep the Oscar? You no, know, you don't. Oh, don't like When is it? March second. March second. I'm hosting the Oscars. <laughs> Цьогорічний список номінантів вражає своїм різноманіттям та актуальністю. Фільми представлені у головних категоріях, порушують важливі соціальні питання, а також порізняються високою якістю виконання. У номінації найкращий фільм за золоту статуетку змагатимуться. Друга частина Дюни, мюзикл Емілія Перес, драматична кінострічка Бруталіст, чародійка фентезі мюзикл анора комедійно-драматичний фільм тощо. Ти зелена. Це ж треба у номінації Найкращий режисер цього року змагатимуться Шон Бейкер, Брейді, Корбет, Коралі Фаржа, Жак Одіар та Джеймс Менголд. А ось боротьба за найкращу жіночу роль обіцяє бути напруженою. Адже у цій категорії представлені такі зірки, як Демі Мур у фільмі Субстанція, Майкі Медісон у комедійно-драматичному фільмі Анора, Карла Софія Гаскон роль у фільмі Емілія Перес. Синтія Ерібо у мюзіклі Чародійка та Фернанда Торес у фільмі Я все ще тут. У нього ріду таймпірігу. Подомуду таймпірігоніс. Серед претендентів на нагороду за найкращу чоловічу роль Ендріан Броуді у фільмі Бруталіст, Рей Файнс у детективі Конклав, Тімоті Шаламе у трилері Драмі Нікому не відомий. Домінго у драматичній кінострічці Сінг сінг та Сібастіан Стен у фільмі Учень сходження Трампа. А на нагороду за роль у фільмі Анора американського режисера Шона Бейкера висунуть російського актора Юрія Борисова. Зокрема, на церемонії вручення кінопремії Золотий глобус глобус-2025», яка відбулася в ніч на 6 січня. Борисов якого висунули у номінації Найкращий актор другого плану, так і не отримав заповітну статуетку. Поступившись американському актору Кірану Калкіну за роль у трагікомедії Справжній біль. Якщо говорити про інші фільми і про ту саму Анору, ну не тому, що ось знімають такі стрічки, тому що росіяни по перше, вони справді лізуть. Вони у них є величезне лобі, у них є гроші. Тому їхній вплив достатньо серйозний і ну от, в зрештою ми підходимо до думки зараз. ну, Дуже багато людей, які дипломатію культурною дипломатію займаються, говорять про те, що нам потрібно займатися не, не так боротьбою. Вою саме з цими російськими впливами, хоча і з ними також, але на це потрібен дуже великий ресурс, якого у нас немає. Нам потрібно займатися саме своїм позиціонуванням. Українське кіно теж не залишилося поза увагою. І, хоча стрічки ля палісіада Філіпа Сотниченка та мирні люди Оксани Карпович не потрапили до фінального списку номінантів, їхня участь у національному відборі підкреслила різноманіття та силу сучасного українського кіно. А от документальний фільм Парселянова війна увійшов до номінації Найкращий документальний фільм. Цей успіх є важливим кроком у розвитку українського кінематографа на міжнародній арені. Ми знімали те, що нас оточувало. Нам здавалося, що те, ті неймовірні події, що оточують нас. Діяльність моїх друзів, які долучилися до війська як добровольці на самому початку великого вторгнення. Що культурний спротив наших людей що це все варто уваги і не прикрашена правда? Ми здобули 50 нагород на різних фестивалях, декілька номінацій у дуже престижних е професійних е нагородах, і наразі номіновані на оскар. До слова, тріумф українського кінематографа був і минулого року, коли режисером Мстислав Чернов здобув історичну перемогу, отримавши Оскар за свій фільм «20 днів у Маріуполі у номінації Найкращий документальний фільм. Ця подія стала символом глобального визнання української культури. Андіаскркостімерапо. Щел and Ен Рейні Еренсенве. Між іншим, оголошення імен номінантів на премію Оскар 2025 року відбулося на тлі масштабних лісових пожеж, що охопили передмістя Лос-Анджелеса і загрожували самому місту. Зокрема, на фоні події розгорнулася справжня суперечка. Відтак письменник Стівен Кінг та зірка серіалу Хакери Джин Смарт закликали скасувати цьогорічну церемонію вручення Оскара, адже за їх словами подібні урочистості, коли Лос-Анджелес у вогні недоречні. Але незважаючи на це, найочікуваніша знакова подія у світі кіно вручення премії Оскар все таки відбудеться вже в ніч з 2 на 3 березня. Організатори наголосили, що Оскар залишається важливим святом кінематографа, яке об'єднує людей з усього світу. Маргарита Назаренко, Київ 24.